Так, перці раз, перці два.
Отже, ви зрозуміли, що сьогодні ми будемо фарширувати перці, але будемо фарширувати незвичним способом. Ну, принаймні, ми так не робили ніколи. На ярмарку ми купили перець, тепер його треба почистити, вирізаємо серединку, насіннячко вибиваємо, тобто готуємо наші перчики для начинки. Поки чоловік старанно працює з перчиками, я вже готую для фаршу цибульку. Я чищу цибулі чотири штучки і взяла, почистила морквинки, теж дві штучки. Чоловік дуже відповідально відноситься до приготування перчиків, особливо до всіх процесів приготування.
А?
Але при перегляді цього відео можна побачити і навіть таке.
Как вот это можно работать и не подбухивать? Выключай.
Шутки шутками, але продовжуємо далі готувати наші перці. Беремо, нарізаємо цибулю дрібненько, подрібнюємо її. Також беремо почищену моркву і натираємо її на терці. Поки чоловік нарізав і натирав овочі, я підготувала сковороду і поклала туди шматочок сала для того, щоб витопив жир.
Сальце обжарюємо.
Коли цибулька трохи обсмажилася, потрібно додати до неї моркву. Тим часом готуємо фарш. У нас уже був перекручений фарш.
В попередньому відео ви побачите, як це все робилося. От. У нас чистий фарш, навіть сала там немає, чисте м'ясо. І от зараз ми його будемо накладати. Для того, щоб обсмажити разом з цибулею і морквою.
Уже хватит.
Пропорцій щодо м'яса немає, тому берете м'ясо стільки, скільки хочете, або стільки, скільки є у вас. Обов'язково тільки ми його трошки підсолимо, підперчимо, бажано паприкою посипати. От, і закрити, щоб воно тушкувалося.
Паприка. Так, додаємо рис.
А от потім з рисом є пропорція,
Раз.
Раз.
тому що треба додати стільки рису,
Три ложки добавляю.
Так.
стільки ж потім додати і води. Якщо ми зараз взяли чотири ложки рису, то ми потім додаємо чотири ложечки води.
Два. Блин. Три.
Ще одну.
А теперь горячая вода.
І це все будемо тушкувати, воно все буде впарюватися.
Ну, это просто не рис, они маленькие.
Оце і буде та смачна начинка, яку я казала, що перці будемо фарширувати незвичним способом.
Так. Теперь. А это вот ложка не расплавится от кипятка.
Бо зазвичай ми відварюємо рис, готуємо м'яско, тоді це все поєднуємо і воно виходить теж смачно, але це просто будуть насичені смаком перці.
Раз. Два. А, помидоры мы хотели. Три.
Ну, правда, от спробуйте такий рецепт, якщо буде бажання.
Три? Четыре я кинул.
Це просто Ну, дуже смачно, дуже смачно. І як ви здогадалися, рис ми кидаємо сирий, тільки промиваємо перед додаванням.
Да, риса нормально. Две ложки хватит.
Також потім, вже, коли воно вже більш-менш підготується, беремо помідорчики і треба додати або помідори, або томатної пасти. У нас було томатної пасти мало, тому ми будемо додавати помідори.
Так, от шкурочки
Перед цим обов'язково знімаємо кожуру.
кожуры
Для того, щоб шкірочку зняти, треба обдати помідорчики гарячою водою. Тоді легенько воно все буде зніматися. Навіть не гарячою водою, а кип'ятком. От. Потім подрібнюємо помідори, додаємо його до нашої начинки і знову тушкуємо.
нарезаем. Уже помидоры без шкурочки.
Конечно, такие помидоры, блядь.
Коли ми до рису додали помідори, ми його ще дотушуємо, досмажуємо і пробуємо на смак, щоб все нам було смачно.
Как плов. Именно фарш, да? Что ты скажешь?
Ничего.
Скажи.
Так, начинаем фаршировать перчики э, нашей начиночкой, которую мы придумали, можно сказать, сами, но где-то смотрели, когда фарш с рисом жарится в одной сковородке. Он уже готовый, и мы начинаем фаршировать наши перчики. Перчик мы фаршируем и будем его закрывать помидорчиком нарезанным. Ты можешь, кстати, нарезать помидорчик. Крупный, крупный помидор взять и шайбами нарезать помидорчик. А хотя можешь и не делать этого, потому что у нас начиночка хорошая, она не вытечет.
Три вот такой.
Можно не перебивать профессора?
Можно.
<laughs> Нет, не пойдет такой помидор.
Все, значит, без помидоров не закрываем.
Если, да, если захочешь помидор, то надо крупный. Вот фаршированный перчик уже готовый. Чтобы вы понимали, он уже... Мы не делали отдельно рис, отдельно фарш, а делали все вместе. Поэтому будет очень вкусно, я вам обещаю. Пожалуйста. Нет, ты неправильно.
Пока хотя бы. Ну, я поняла, но хотя бы на...
Не, их надо будет по-другому ложить.
Отлично, хорошо.
Бля. А я думал, будет много, а их немного. Мы так плотненько утрамбовываем.
Потом один.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. И помидорчиком закрываем. Это все дело.
Видел, что большой. Переворачиваю.
Не, нормально.
Так надо будет все равно намазать.
Что-то он там подливал еще. Какую-то подливку, блядь.
Вытекает. Раз, два, три. Раз, два, три. Готово? Готово. Чик, чик. Гляньте, какая вот. Вы видели? Перчики, запакованные помидорчиками. А начиночка. М-м-м, что ты?
Противень змазуємо вершковим маслом, а потім викладаємо туди перчики і вставляємо в духовку на сорок хвилин, п'ятдесят хвилин, для того, щоб воно вже затушкувалося.
Ха-ха-ха-ха! Ничего себе. Чик. Чик. Чик.
Ну, конечно, это будет вкусно. Семь перчиков, столько туда мяса, столько туда всего. И любови в том числе.
Далі томатну пасту розводимо в водичці і заливаємо наші перчики.
Все. Так, погнали, ребята. Наш.
Ось десь через сорок хвилин я дістала перчики, подивіться, але обов'язково треба перевіряти вилочкою для того, щоб перчик пропікся. Подивіться, яка краса. Ну і, звичайно, дуже-дуже смачно. Ще можна додавати сюди сметанку, можна з майонезом, хто з чим любить. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк.